В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Ваші високопресвященства, дорогі владики, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри в монашестві, дорогі браті і сестри, які поєднані сьогодні з нами при помочі радіо і телебачення, достойний, надзвичайний і повноважений посол Японії в Україні, Your Excellency, thank you for your presence. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні небо і земля, ангели і люди єднаються в торжественних піснеспівах, вітаючи між нами новонародженого Спасителя. Христос народився, співають небеса. Христос народився, обновляється земля. Сьогодні ми відчуваємо, що небеса відкриваються, Божественна радість, світло і мир сходить з небес. Народження Ісуса Христа в надзвичайно убогій стаєнці між тваринами, тому що не було місця між людьми, показує надзвичайне Боже упокорення перед людиною. Наш Спаситель народився у сім'ї біженців і емігрантів, для яких не знайшлося місця між людьми у їхньому домі і в їхньому заїзді. Спаситель світу приходить для того, щоб розділити з людиною її радості і її болі. У сьогоднішньому святі ми відчуваємо, як близько до нас є наш Спаситель, як близько до нас є наше з вами спасіння. Цієї ночі ми роздумували над тим, як першими отримали вістку про народження Спасителя були пастирі, які вночі чували, пильнуючи свої отари. А сьогодні Святе Євангеліє нам представляє ще одних паломників, які спішать для того, щоб поклонитися воплоченому Богові. Ми чуємо про мудреців зі Сходу, які прийшли для того, щоб віднайти того, кого їм провістила зоря на небі, і принести йому царські дари. Але що означає це дивне паломництво і це дивне поклоніння мудреців, волхвів зі Сходу?
Ми знаємо, що впродовж історії Ізраїля Асирія, Вавилон – це були ті потуги державні, які нищили і гнобили Божий народ. Ми знаємо, як Північне Ізраїльське царство було вщерть знищене асирійською навалою. А Вавилонська неволя поклала край існування Єрусалиму, Єрусалимському храмові і спричинила депортацію Божого народу до північної ворожої Богові і людям потузі. Завжди Ізраїль був предметом, як би ми сьогодні сказали, геополітичних спорів між Єгиптом та Вавилонським царством. І що ми сьогодні бачимо? Кажучи сучасною мовою, саме звідти, з Вавилону, з Персії, приходять представники культурної, інтелектуальної і фінансової еліти. Приходять, щоби поклонитися, як каже Матей, припасти ниць перед новонародженим дитятком. Їхні дари, їхньою ісповіддю віри, вони принесли йому ладан. Це те, що є неодмінним елементом почитання Бога. Зоря навчила їх, що це Творець перед ними, і Богові вони поклоняються. Вони принесли йому золото, що є атрибутом царської гідності. Вони впізнали у цьому новонародженому дитяткові царя віків і принесли йому миро, яким помазували священників, царів і пророків, і визнали в тому дитяткові найвищого первосвященника за чином Мелхиседека. Що означає це визнання? Пророк Ісайя, описуючи новонародженого Спасителя, називає його царем предвічним і князем миру.
Матей сьогодні, показуючи нам це паломництво мудреців зі Сходу, показує знак великого вселенського примирення і єднання. Той, хто принижував, сьогодні впокоряється. Той, хто був джерелом війни, сьогодні почитає царя миру. Це паломництво є благовістям миру на землі, миру для людей доброї волі. Слава вовишніх Богу! На землі мир, в людях благовоління. У святі Різдва Христового, зокрема цього року, мабуть, молитва про мир є найосновнішим проханням, яке ми, українці, сьогодні скеровуємо до новонародженого Спасителя. Бо як буде мир, буде життя, буде майбутнє. Як буде мир, буде все решта, сказав мені один маленький хлопчик. Ми шукаємо цього миру, ми його хочемо будувати, але миру справедливого, миру, який би поважав гідність кожної людини, де би не було людей першого чи другого сорту, де би не було країн, які панують і гноблять, де би не було людей, які терплять від агресії сусідньої держави. І ось сьогодні звіщає нам ангел, що цей мир приходить. Більше того, цей мир народився. Цим миром є новонароджений Христос Господь. Сьогодні апостол Павло каже, Христос є наш мир. Христос приходить для того, щоб сповістити мир далеким і близьким. Але ми сьогодні мусимо наслідувати цих мудреців. Мусимо прийти до князя миру і сповнитися тим даром Божого миру, який він сьогодні у своєму народженні нам приносить. Тому що мир – це найперше Божий дар. Мир – це не є лише перемир'я. Мир – це не є лише тимчасове стримання агресії. Сьогодні навчає нас Священне Писання, що мир найперше є повнота життя і примирення людини з Богом.
Якщо людина є в мирі з Богом, лише тоді вона є здатна жити в мирі і ближнім. І тому сьогодні, коли ми молимося за мир, будьмо його носіями. Прийдімо до цієї стаєнки, до цього вертепу, припадьмо до нашого новонародженого Спасителя, примирімося з Ним, примирімося з Богом, а відтак будьмо будівничими того миру, який сьогодні не сходить на нас з небес. Слава вовишніх Богу! І на землі мир, в людях благовоління. Ці слова ангела ще і ще раз оспівує і пояснює нам прадідівська українська коляда. З цим благовістям миру, з благовістям різдвяної радості ми сьогодні хочемо завітати до кожної нашої родини, до кожної домівки, яка чекає на мир і на спасіння у Христі Ісусі. Ми сьогодні думками і молитвами линемо до тих, хто, можливо, чує себе самотнім, далеко від дому. Ми сьогодні особливо молимося за тих, хто захищає мир, за наших воїнів, які святкують Різдво в холодних окопах і бліндажах на лінії фронту. Ми сьогодні молимося і благовіствуємо Христовий мир тим, хто, мабуть, є далеко від рідного дому і не відчуває цього сімейного родинного тепла, що є природнім контекстом святкування Різдва Христового. Ми сьогодні йдемо з нашою колядою до тих, хто, можливо, сумує через втрату рідних і близьких протягом цього року, до потребуючих, до тих, хто страждає від холоду і голоду. Нехай новонароджений Спаситель миром благословить нашу землю, миром благословить наш народ, щоби ми з вами були не лише тими, що слухаємо про народження Спасителя, але тими, що приймаємо Його у наше серце і у нашу домівку. Зі святом вас! Зі святом Різдва Христового! Зі святом народження князя миру, благовісника Вселенського єднання. Христос народився! Славімо Його!